Легенда про колодязь у Черкаській області. Вітаю вас, мої любі українці та україночки! Скажіть, а чи були ви у чудовому місті на Дніпрі, в Черкасах? Існує легенда, що саме в Черкасах проживала одна бабуся Олена Якимівна Слюсариха. Якось, готуючись до Різдва, бабуся дуже втомилася, прилягла на лаву і міцно заснула. І наснився їй сон, начебто приходить до неї сам Тарас Григорович Шевченко та й каже: «Я приніс тобі відро води», і раптом зник. А у відрі тому була чиста й прозора вода. Зранку уся родина слюсарів в сімейному колі обговорили цей сон та вирішили. Шевченко показав на те місце, де повинна бути вода. Андрій та Василь, сини Олени, відразу взялися копати колодязь. Саме на тому місці, де стояло відро з водою. Минуло 3 дні, і пішла вода кришталево чиста. Андрій оголосив, що цей колодязь – це колодязь Тараса, і так і пішло воно поміж людей. Хтось помітив, що вода тут цілюща, і повірили в це не тільки в Черкасах. А на другий день після Стрітення колодязь освятили. Чи справді вода в колодязі була цілющою, ніхто не міг напевно знати. Але люди вірили в лікувальні властивості води з Тарасової криниці. Минув не один десяток років. Те місце, на якому стояла хата слюсарів та біля якого була розташована Тарасова криниця, залито водою Кременчуцького водосховища. Але й зараз старожили пам'ятають про колодязь Шевченка в Черкасах з цілющою священною водою біля Дніпра. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!